Родовище розбрату. Сьогодні відбулося чергове засідання сесії обласної ради. Серед півсотні питань депутати повторно розглянули рішення про надання дозволу на розробку Полохівського родовища літію, що знаходиться в Маловисківському районі. Нагадаю, тоді політики не могли дійти згоди через те, що підприємство, що хотіло вивчити можливість видобутку, було маловідомим та мало невеликий статутний фонд. Чи дійшли згоди цього разу, розкаже Яна Семенюк.
Щоб переконати народних обранців надати дозвіл на розробку літієвого родовища, цього разу до обласної ради завітала ціла делегація з керівників підприємства, потенційного розробника та місцевих жителів. Останні переконують, завдяки інвестору села продовжать існувати.
Під нами лежить золото, ну, золотий запас. І ми, якщо не використаємо свої можливості, пройде час, зникне це село Копанки, село Ленінка, як зникло колись село Лідяне, де розташоване родовище.
За розробку родовища виступають і деякі депутати. Кажуть, необхідно дати можливість інвесторам вивчити рівень покладів літію.
Воно якби є, і ми, як собака на сіні, будемо на ньому сидіти, сіяти ячмінь, ходити в брилях, а Арабські Емірати будуть добувати нафту і будуть передовою світовою державою.
Однак у більшості колег виникають питання. Політики бояться, що інвестор може кинути родовище, якщо після вивчення його потенціалу оцінить його як неперспективне. Сам інвестор у відповідь ділиться планами. За сприятливих умов там планує створити підприємство на 130 робочих місць і запевняє, фінансів на розробку вистачить.
Если мы построим горно-обогатительный комбинат, эксплуатация этого месторождения будет занимать от 50 до 80 лет. И будет очень много людей задействованы, будут созданы рабочие места. Вот. Поэтому мы надеемся на собственные средства, но если средств не хватит, мы в партнеры пригласили компанию Asia Limited. Это гонконгская компания.
Після тривалого обговорення депутати провалюють питання. За голосує лише 31 з 55 присутніх. Таке рішення змушує звернутись до політиків вже селян, що живуть неподалік родовища.
Роботи в селі немає. Всі люди заробляють тим, чим можуть. Це таке: відпасти череду, викопати яму там покійнику. Оце всі заробітки. Все остальне, хто де може. Для нас, от, ми вже на цю шахту, ми тільки і надіємося.
Чи то інвестор, чи то громада, але прихильникам розробки літієвих надр вдається переконати політиків, і ті віддають більшість голосів за розробку.
Рішення прийнято.
Однак, вже проголосувавши за декілька питань, серед яких роздержавлення газети «Народне слово» та ліквідація Шостаківської школи-інтернату, один з депутатів просить знову розглянути питання. Бо разом зі своїми однопартійцями, вважає, за питання щодо літієвого родовища проголосувало двоє обранців, яких не було в залі.
Я підготував запит на ведення відеофіксації, а також фіксації по голосуванню, тому Прохання поставити на голосування, повернення до даного питання і потім подивимося на розгляд депутатів.
У відповідь голова регламентного комітету повідомив, повертатись до голосування не будуть, бо поки порушення голосування не доведено, це суперечить порядку.
Депутат Чудний отримує відеодокази, всі інші матеріали того, що хтось не голосував, чи голосував не так, як треба, неналежним чином, доводить, що таких було, наприклад, 10. І тоді є підстави в установленому порядку або добровільно скасовувати те рішення, яке було прийняте, ну або в судовому порядку.
Тож рішення про дозвіл на розробку літієвого родовища в Маловисківському районі залишили без змін. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.